Пташки надії. Одне яблуко, цибуля синя, майонез, горошок консервірований, філе оселедця і варений буряк. Ще поки він у мене вариться. Ось вариться буряк. Звариться, і це все порізати, перемазати майонезом, і буде щось смачне. Зараз побачимо. Добавляємо 4 ложки горошка консервірованого, стараємося без юшки. Так, одна, дві, три і чотири. Ще трошки можна додати. Потім перемішати це все, майонез додати, можна підсолити, якщо кому треба. Хоча там селедочка буде така солененька. І побачимо, що там буде далі. Так, висипала я вже бурячок. Тепер можна майонезик і перемазувати. Такий салатик у мене получився, красненький, ну, з бурячком. Бачите, ця фіолетова цибуля замаскирувалася. Стала ще більш розова. Так що всім смачного. Буду пробувати. Не знаю, що вийшло. Ну, щось незвичне. Дякую за увагу.